чотирнадцяте листопада на календарі. Вітаю! До вашої уваги головні події та інформація, яку ви маєте знати. В інформаційній програмі «Час» сьогодні дивіться наступне. Відкритий суд, реформа системи правосуддя, горе дороги, протистояння автомобілістів із ямами, життєва необхідність, виїзне оформлення субсидій, вікові традиції, закопування городини в землю, сезон застуд, лікування та профілактика ГРВІ, ювілей картинної галереї, свято митців, розвиток зеленого туризму, проблеми і перспективи, оздоровча верхова їзда, кінна терапія. Ексклюзивні подробиці про катастрофу вертольоту на українсько-словацькому кордоні. Згідно із копіями внутрішньої документації Чопського прикордонного загону щодо трагедії, про яку стало відомо у п'ятницю тринадцятого листопада, закарпатські прикордонники все ж зафіксували перетин кордону літальним пристроєм. Це було тоді ж, коли й, власне, сталася авіакатастрофа у ніч вівторка десятого листопада на середу одинадцятого листопада. Близько четвертої години ночі закарпатські прикордонники чули шум двигуна літального пристрою у районі прикордонного знаку. Через густий туман ні закарпатські, ні словацькі прикордонники не змогли тоді визначити тип літального засобу. У четвер, власне, і виявили гвинтокрил Мі два, на борту якого було шість осіб, які загинули у результаті катастрофи. Тіло сьомого загиблого поліцейські знайшли під час обстеження місця аварії. Уламки вертольота були розкидані на площі триста на триста метрів, заявив словацький міністр внутрішніх справ Роберт Калиняк. Сьогодні мала відбутися офіційна зустріч представників словацьких та українських прикордонників для з'ясування усіх обставин трагедії. За попередньою інформацією, гвинтокрилом перевозили нелегалів. Недовіра українців до чинної системи правосуддя викликала необхідність реформування судової системи. Про це говорять чи не всі засоби масової інформації. Один із напрямів майбутніх змін – покращення комунікації між судами та мас-медіа. Із цією метою у Мукачівському міськрайонному суді створили прес-службу. Аби налагодити зв'язки та форми співпраці, організували круглий стіл для місцевих журналістів. На заході побувала і наша знімальна група.
Зміцнення довіри громадськості до судової влади через покращення взаємної комунікації. Під такою назвою Мукачівському міськрайонному суді організували круглий стіл. Запросили на брифінг журналістів з різних засобів масової інформації, аби обговорити напрямки співпраці.
Ми ширше висвітлювали роботу суда десь років п'ятнадцять-двадцять назад.
Хотілося б поновити ці стосунки, ваш інтерес і наш спільний інформувати з власної ініціативи, додатково розширити пізнання, там, інформацію, там, консультацію і так далі, і так далі. І люди відчують, що коли це в пресі є, люди відчують, що суд, ну, якби бере на себе, ну, додаткові зобов'язання допомогти людині.
Між судами і суспільством історично створився такий певний вакуум. Цей вакуум заповнюється різними маніпуляторами, які ставлять перед собою будь-які інтереси, але не зацікавленість суспільства у справедливому суді. Для того, щоб цей вакуум заповнити і розірвати таке замкнуте коло, ми в першу чергу зацікавлені в співпраці з представниками засобів масової інформації.
Аби підвищити довіру громадськості, створили прес-службу в суді. Відтепер для мукачівців інформація про діяльність суду стане доступною. Зокрема, висвітлюватиметься на веб-сайті та місцевими мас-медіа. Крім того, ЗМІ матимуть доступ до судових засідань, обговорення резонансних, гучних справ, які викликають інтерес у населення, але за умови журналісти не перешкоджатимуть роботі суду. Роз'яснили і особливості доступу до інформації судових розслідувань.
Європейський суд каже, що має бути надана інформація, певні документи іншим учасникам провадження. В зв'язку з цим можемо сказати і дійти такого висновку, що така у наданні конкретних документів з матеріалів справи фактично є можливість розсуду судді. Тобто суддя може дозволити іншим учасникам ознайомитися з матеріалом справи, якщо визнає, що це є виправдано з огляду на публічну зацікавленість суспільства тій чи іншій справі.
У результаті заходу налагодили партнерські зв'язки між новоствореним прес-центром Мукачівського суду і місцевими ЗМІ та визначили форми комунікацій.
Я б хотів, щоб через засоби масової інформації громадяни знали роботу суду, з чого вона починається, як вирішуються справи, висвітлювати судові процеси.
Голова суду каже, працюватимуть так, аби повернути довіру людей до системи правосуддя в цілому і до Мукачівського суду зокрема.
Джип, повний контрабанди, застряг у болоті біля кордону із Закарпаттям. В Угорщині у пастку потрапив автомобіль, повний контрабандних сигарет, близько тридцяти ящиків. Поліція області Саболч-Сатмар-Берег разом із співробітниками у справах міграції намагалися перевірити позашляховик із угорськими номерними знаками на околиці прикордонного села Сатмарчеке. Однак автомобіль на вимогу не зупинився, почав втікати, а потім застряг у багнюці. Водій намагався зникнути із місця події, але був затриманий. В автомобілі поліцейські виявили контрабандні сигарети на суму понад шістнадцять мільйонів форинтів, які запакували у картонні коробки. Водієм виявився тридцятиоднорічний житель села Тисабич.
У Мукачеві ВІП Д Т П, у Рейндж-Ровер в'їхав «Опель». Сталася аварія на вулиці космонавта Беляєва у Мукачеві. Як видно на фото, причиною Д Т П стало недотримання відповідної дистанції між транспортними засобами. Закарпатська поліція взяла під охорону виборчі бюлетені. Правоохоронці всю ніч охороняли виборчі бюлетені, що їх мають розділити по дільницях. За правопорядком під час виборчого процесу у неділю слідкуватимуть більше тисячі правоохоронців, триста п'ятдесят поліцейських чергуватимуть безпосередньо на дільницях, триста на вулицях, дві сотні у складі слідчо-оперативних груп і груп швидкого реагування. Ще триста перебуватимуть у резерві. Задіяли і бійців спецпідрозділу. На перевиборах в Ужгороді діятимуть сімнадцять територіальних виборчих комісій, вісімдесят шість виборчих дільниць. Право голосувати мають майже сто тисяч виборців. Протистояння автомобілістів із ямами на дорогах – одвічна боротьба. Примхи погоди та інтенсивний рух транспорту – основні причини псування асфальтного покриття. А ще хронічне недофінансування, через що ремонт доріг проводиться вкрай рідко. Зокрема, дорога обласного значення Перечин Свалява-Липча не витримує жодної критики. Жителі села Бронька, через яке пролягає згаданий автошлях, втомилися скаржитися на стан утримання дороги. Більше інформації далі. Це дорога обласного значення Перечин Свалява-Липча біля села Бронька. Незважаючи на те, що жителі сіл Довге, Кушниця, Бронька неодноразово її перекривали, стан автошляху катастрофічний. Автовласники не втомлюються скаржитися на стан утримання доріг, адже ремонт машини сьогодні б'є по кишені.
Хотілося б, щоб вже тут нам зробили ремонт дороги, щоб машини не ламались, запчасті дорогі.
На стан доріг скаржаться не лише автовласники, а й пішоходи. В суху погоду на вулиці пилюка, в мокру – багнюка.
Я би хотіла, аби так поправили вже всі ями, щоб я файно пішла у центру.
За словами броньківського сільського голови, протягом п'яти років тут не проводили навіть ямкового ремонту. Відповідь працівників облавтодору традиційна.
Ми зверталися на листи, щоб вони відреагували, тому що настане проблема якраз цей підйом біля церкви в центрі села, воно там стане плачевним в будь-який зимовий період. Там просто машини проїдуть. Сказали, будуть вільні кошти, можливо, що вони направлять.
Нагадаємо, представники Закарпатського автодору завіряли місцевих жителів, що дорогу відремонтують до першого грудня цього року. За непідтвердженою інформацією, на дорогу обласного значення, що веде із вулиці Січових Стрільців у Довгому до села Бронька, виділили сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Все ж, чи вистачить цих коштів – питання риторичне. Місцеві кажуть, це крапля в морі, адже на цьому відрізку дороги ям більше, ніж асфальту.
У Велятині, що на Хустщині, у сільській раді допомагали людям оформляти субсидії. Адже при сьогоднішніх середніх зарплатах та пенсіях оплатити комунальні послуги просто неможливо, враховуючи підвищення цін на газ та світло. Відтак у сільраді працювали спеціалісти Хустського районного управління праці та соцзахисту населення. Детальніше дивіться у сюжеті.
Захмарні ціни на комуналку загнали пересічних громадян у глухий кут. Кожен шукає вихід із ситуації сам. В уряді пообіцяли допомогти. Відтак люди згадали про субсидії, що повинні розділити непосильний для більшості тягар оплати.
Хочу субсидію за авто, бо пенсія мала. Я проробила сорок чотири роки за тисячу сорок дев'ять гривень. Кото то таке видів? Їсти хочу по газові зварити, і хотіла б їм се й гріти, бо дрова дорогі, що мені треба п'ять місяців складувати на, на машину дров. Та я складу, пак і жити мені треба, а коби мені треба йти ще й в аптеку. В аптеку постійно, ми вже старі, нас вже болить усе. І кустки, і серце, і голова, і все на світі. А кудись, як щось за держава, я не знаю, самі крадуть, роблять, чорт знає, що тут Яценюк нещасний, та піднімати таке, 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 такі тарифи, кому, нам, на голову, та собі найкладе. В нього ж зарплата не та, що у нас.
Не з чуток людям відомо, що оформити державну допомогу було не просто через паперову тяганину. Стосувалося це, зокрема, і доходів кожного, хто реєстрований і фактично проживає за адресою, де оформляють субсидію. Зараз такі довідки мати з собою не потрібно. Для оформлення субсидій найнеобхідніші документи – ідентифікаційні коди та паспорти усіх, хто мешкає у будинку, а якщо є неповнолітні, то їх свідоцтва про народження. Ну і довідка про склад сім'ї.
Для того, щоб здати на субсидію, треба мати при собі всі паспорта, хто зареєстрований за даною адресою, ідентифікаційні коди, підтверджуючі документи, відповідно. Ну, квитанції, світло, газ, щоб ми знали рахуночки, які записати.
Пані Ірина прийшла оформити субсидію через складну життєву ситуацію. Жінка на пенсії, вдова, мати двох дітей, з яких одна хворіє, а інша неповнолітня. Каже, немає на що жити, не те, що оплачувати компослуги.
Я без субсидії економлю, тепер буду платити лише сто п'ятдесят вісім гривень, але я дровами ще, у мене і пічне отоплення йде. Печка, ну, ото десять кубиків, чотири шістсот. А що дають, тепер я чула, аж дають на один кубик до триста гривень. Це триста. От, і так не виходить ніяк.
У мене тут платіжка є якраз за цей місяць. шістсот п'ятдесят вісім гривень нам прийшло. сто вісімдесят кіло. Ми кладемо і огня, у нас є і печ, тот котел на дрова. Ну, і бо й дрова дуже дорогі. Ну, я знаю, чоловік робить на заставі, кочегарить.
Не вкладуємося. З своєї пенсії ми не можемо жити. Нам обов'язково треба або субсидію, або я знаю.
Оформляти субсидії люди не поспішали, зокрема тому, що зникла довіра до держави. Про це розповідають у селах.
Переживають за те, що у нарахуванні вказується обов'язкова сума проплати в літній період. За словами працівників управління соціального захисту, фактично, фактично нарахована сума в літній період має сплачуватися, а не та, яку вони вказують зараз для обов-, як обов'язкову суму. Ну, тут є деякі питання, і це від трошки викликає недовіру населення. На даний час десять відсотків населення оформили субсидії. Із тисячі п'ятсот тридцять п'ять дворогосподарств, це сто п'ятдесят четверо зараз маємо оформлених на субсидії. Ну, вартість різна субсидій, від ста сорока гривень до двох до трьох тисяч. Отже, є різні нюанси, і вважаю за потрібне дійсно громадянам звертатися, вивчити питання. Я розумію, що є скептицизм. Кожен з нас відноситься скептично до цього, бо гарантії від держави ми в останній період маємо досить такі не, не стовідсоткові.
З робочим візитом до закарпатського села Ракошино завітала делегація угорців на чолі із державним секретарем із питань громадянського виховання Міністерства людських ресурсів Угорщини. Завітали до однієї із угорських шкіл та оглядали класи, де навчаються діти. Більше бачили мої колеги.
Загальноосвітня школа перших-других ступенів, що у селі Ракошино, приймала гостей. Делегацію з Угорщини на чолі із державним секретарем з питань громадянського виховання Міністерства людських ресурсів Угорщини. Найперше, що зробили, це оглянули класи, де навчаються діти. Також спілкувалися із вчителями та дивилися, за якими підручниками тут ведеться навчальний процес. Адже мета цієї делегації не тільки проінспектувати школи та Д Н З, а ще й провести навчальні посібники.
Cunyiné Bertana Judit, Magyarország kormánya Emberi Erőforrások Minisztériuma köznevelésért felelős államtitkár.
Мета сьогоднішнього візиту – ми беремо участь у акції, яка передбачає забезпечення підручниками угорськомовних закладів за допомогою Міністерства людських ресурсів Угорщини.
A mai látogatás célja az volt részint annak az akciónak a keretében, amelyben ukrán iskolákba magyar, mint idegen nyelvű tankönyveket támogatott az Emberi Erőforrások Minisztériuma, és ezt hoztuk ki, és adtuk át Beregszászban, és ma Ungváron is fogjuk átadni általános iskolák képviselőinek, de nyilván egy ilyen látogatás alkalmával megnézzük a magyar iskolákat, megnézzük a szórványiskolákat, és megnézzük azokat a, az iskolákat, ahol magyar közösségek, magyar kultúra, magyar tanítás.
Разом з цим ми оглянули угорськомовні школи та Д Н З, тобто ті навчальні заклади, де є угорськомовна община. Культура розвивається, і тут буде видно, як розвиваються зв'язки, наскільки потрібна їм допомога та стипендії. Програма різноманітна, обширна, спілкування зі школярами, викладачами. Відвідуємо багато шкіл та дошкільних навчальних закладів. Дізнаємося про проблеми, напрацювання і, звичайно, передаємо свої знання та допомогу.
Сільський голова Ракошина каже, це велика подія, адже більше третини села – угорська нацменшина. Тож всіляко підтримують та співпрацюють із угорцями. Ті, в свою чергу, допомагають у розвитку не тільки угорськомовних шкіл та Д Н З, але й україномовних.
Цього літа за сприяння угорських партнерів Облаштовано нову покрівлю на шко... на дитячому садочку. Зараз іде тісна співпраця з угорським Дебреценським центром економічним. Вони готують надання гуманітарної допомоги в рамках міжнародних проєктів саме до дошкільних навчальних закладів. Що мене особисто, ну, так скажемо, обрадувало в цьому питанні, це те, що вони не обмежилися гуманітарною допомогою угорській школі і угорському садочку. Йде допомога на всі дитячі садочки сільської ради. Це шість дитячих садочків.
Після того, як оглянули класи, на делегацію чекав сюрприз. Учні влаштували для гостей невеличкий концерт.
Українська культура багата на традиції. Коли ж вони переплітаються із звичаями інших народів, це вносить багатовікову та культурну спадщину для нації. Ці традиції люди передають із покоління в покоління. Наші журналісти потрапили у село Малий Раковець, що на Іршавщині, де дізналися, як і для чого домашню городину закопують в землю на зиму.
Час швидкоплинний, і з ним інколи забуваються народні та сімейні традиції. Ось, наприклад, пан Степан – приклад того, що у селі Малий Раковець картоплю та інші овочі зберігають ще дідівським методом. На городі. Такий метод називають буля в пласті. Каже, що пам'ятає, як в дитинстві з батьками це робив так само.
То було прийнято не в то, що то в кожній хаті було, значить, а все на південну сторону. Клався пласт, значить, не було соломи, бо мало в кого було, папороть несли з ліса. Папороти не було близько, тому що худоби було много, і йшли далеко. п'ять-шість кілометрів йшли, наріжуть в'язанку і сюди, кожен додому. Значить, носили папороть і для того, щоб закопувати, і порося, якщо було, порося, порося смалити.
Ми вирішили долучитися до цієї традиції та допомогти. І, звичайно, послухати цікаві розповіді. Пан Степан каже, колись у людей не було погребів, тому потрібно було десь зберігати овочі до весни.
Що раніше їх де могли зберігати, то мало в кого були підвали, такі пивниці, так говорилося. Обично для споживання клали у хаті. У хаті була глина, але не було полів. І там під постіль, постелі були високі, там загоражували і на зиму собі. А тут так у землю закопували в пласта на посадку і на весну, щоб їсти було.
Його онук Василь нам розповів, що це збереження сімейних традицій, і він так само буде передавати його своїм дітям, звичайно, коли виросте.
Раз викопую, а далі пак булю в землю. Дідик робив так, і тато робив так, і я так роблю.
Всього півгодини, і ми вже на фінішній прямій. І, як кажуть місцеві, буля в пласті. Ця робота тривала щонайменше півгодини. Кожен етап по-своєму важливий. Ну і, звичайно, до цієї зимової схованки додають пляшку домашнього алкоголю, щоб вже весною відсвяткувати цілою родиною прихід весни та збережені продукти.
З настанням дощів та перших по-справжньому холодних осінніх днів почастішали і випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Лікарі кажуть, перші симптоми застуди – головний біль, загальна слабкість, ломота в тілі. Як правильно лікуватися та найголовніше, як уберегтись від осінніх хвороб, дивіться в сюжеті.
Застудні захворювання – незмінні супутники холодної та дощової осені. Нежить, головний біль, загальна слабкість. Хоча б раз на рік такі симптоми виникають майже у кожного. Це і є перші ознаки застуди.
Зараз зазвичай у нас найбільше звернень з приводу простудних захворювань, от з наступленням такої сирої погоди, але ще до заморозків, закономірно підвищується рівень інфекційної захворюваності, гострих захворювань, простудних захворювань. Характеризуються вони тим, що підступно підкрадаються у формі невеликого недомагання, чи навіть можуть маскуватися під загальною слабістю.
Медики кажуть, ГРВІ – це не одна хвороба, а велика група захворювань, винуватцями яких може стати величезна кількість вірусів. Симптоми всіх респіраторних вірусних інфекцій дуже схожі. Найчастіше хворі скаржаться на біль у горлі, кашель та підвищення температури.
При любих симптомах, при любих підозрах на гостру респіраторну вірусну інфекцію слід звертатися до лікаря. Під нею можуть маскуватися і голосні інфекції, на фоні гострих респіраторних можуть загострюватися вже існуючі хронічні інфекції. Ну і одним із найменших ускладнень може бути бронхіт, кон'юнктивіт, а може бути і енцефаліт, менінгіт, які є далеко-далеко небажаними.
Віруси, що викликають застуди, досить легко передаються від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Небезпека полягає в тому, що зовні здорова людина може поширювати вірусну інфекцію серед оточуючих. Тож, щоб себе уберегти, потрібно дотримуватись певних правил.
Уникати місць, де є велике скупчення людей, де ми можемо попастися на людей, які вже в інкубаційному періоді, які можуть нас заразити через чхання, через кашель, повітряно-крапельним шляхом. Слід уникати зараз зловживань обіймами, поцілунками, щоб цей контактний шлях перервати.
Хоч кількість звернень до лікарів за останні тижні значно зросла, до епідемічного порогу ще далеко, кажуть медики. Хворих не більше, ніж торік у цей самий час.
Вірусні інфекції охоплюють усі вікові категорії. Найбільше уразливими є дитяче населення до чотирьох років, від п'яти до семи також уражаються, до двадцяти п'яти — тридцяти процентів населення завжди дитяче. Працездатний вік охоплений і невелика кількість шістдесят п'ять і старше, десь десять процентів.
Лікарі наголошують, не варто забувати і про профілактику застуд. Для цього потрібно загартовуватись, вживати вітаміни та обов'язково провітрювати приміщення.
Мукачівська картина галерея відзначила своє двадцятиріччя. Закарпатські митці зібралися тут, аби показати свої останні картини та поділитися здобутками. Побували на виставці і мої колеги.
Мукачівська картинна галерея відзначила двадцятиріччя виставкою відомих митців. Художники зібрались, щоб показати свої роботи, а поціновувачі насолодитись і обсудити творчість метрів і початківців.
Пройдений досить солідний шлях, були дуже цікаві виставки з середини дев'яностих років презентовані в цій, в цьому місті, в цій картинній галереї, як і класиків Закарпатської школи живопису, так і сучасних митців, так і молодь дуже активно виставляється в цій картинній галереї. Я думаю, що цю картинну галерею потрібно підтримувати і морально, і матеріально, тому що це є така родзинка міста нашого Мукачева.
Як стверджує один із митців Іван Бровді, ця виставка – це показ робіт, над якими працювали роками. Тим більше, ця картинна галерея – це одна картина, яка показує духовний і культурний розвиток мистецтва у нашому місті.
Це знаменна дата і дуже цікава, тому що як швидко час пролетів, і, значить, ми вже бачимо наслідки роботи тут. Значить. Ця галерея тим цікава, що вона в області рахується з одного з цікавіших, не рахуючи музеї Ужгорода і так далі.
Всім художникам, які були присутні на виставці, вручили почесні грамоти від мукачівського міського голови Андрія Балоги. А всі поціновувачі мистецтва та туристи, які завітали до галереї, можуть насолодитися роботами, які виконані у різних мистецьких напрямках.
Будувати сільські садиби та приймати туристів у гірських селах, де фактично ніде працювати, для селян це єдина можливість заробітку. У Пилипці зеленим туризмом займаються більшість місцевих. Більше про проблеми та перспективи розвитку сільського туризму на Міжгірщині дивіться далі.
Такі компактні дерев'яні будиночки найбільше привертають увагу у туристів, каже пані Мирослава. Саме тому побудувати сільську садибу вирішили з чоловіком з екологічно чистого матеріалу. Поруч також з дерева зробили гойдалку. Влітку біля будинку облаштували клумби. Номери невеликі, тут все просто, нічого зайвого. Жінка каже, приїжджим розкіш не потрібна. Люди їдуть сюди геть за іншим. А надихнув займатися зеленим туризмом досвід односельців, які вже не перший рік приймають відпочивальників.
Складна ситуація в державі, так як багато роботи немає, робочих місць нема, то ми з чоловіком вирішили самі собі побудувати будиночок. Так як у нас село є туристичне, дуже багато до нас приїжджає туристів, Ну, як кататися на лижах, відпочивати в горах, збирати літом черніку, гриби.
Зараз пані Мирослава в декретній відпустці. Поки чоловік на роботі, займається облаштуванням номерів. Адже щойно випаде перший сніг, туристів в Пилипці відразу побільшає.
Основна це пора року, це у нас є літо і зима. Чекаємо так на новорічні свята, ну якщо у нас буде сніг по можливості, то що ви знаєте, що вже багато років у нас немає так великих снігопадів, снігу мало, і це коли так попаде.
В будинку максимально зможуть розміститись десять чоловік. Пані Мирослава каже, коштів витратили немало та сподівається, в майбутньому все окупиться. От якби ще погода посприяла та держава хоч трохи подумала про розвиток інфраструктури.
Саме перше, що в нас треба зробити, це зробити сільську дорогу. Багато людей приїжджає, як ви бачите самі, дороги немає, дуже важко доїхати.
Якщо справи підуть добре, каже жінка, хотіли б з чоловіком побудувати біля будинку сауну, а також зробити кілька будиночків для апітерапії.
Верхи до здоров'я. У Виноградові діти із функціональними обмеженнями лікуються за допомогою коней. Оздоровча верхова їзда, або, як її ще називають, іпотерапія, діє як лікувальна фізкультура, а ще покращує настрій та загальне самопочуття. Більше про користь кінної терапії у наступному сюжеті.
Один інструктор коня веде, інший допомагає дитині виконувати вправи. Так проходить сеанс іпотерапії. Всього заняття тривають близько півгодини. Цього часу на день цілком достатньо, каже інструктор пані Ілдика. Такі заняття діти чекають з нетерпінням.
Коні дуже чудові тварини. Вони ж дуже гарно впливають на діточок, на їхній настрій. Діточки більше відверті до коней, ніж до людей. Вони більше довіряють коням. Якщо я скажу, що коник тебе попросив так зробити якусь справу, вони з, з радістю зроблять.
Діти отримують від верхової їзди не лише задоволення, а й неабияку користь. М'язи спини коня, який рухається, розігрівають і масажують м'язи ніг вершника та підсилюють кровотік у всьому тілі. А це позитивно впливає на весь організм. Оздоровча верхова їзда практично не має протипоказань. Окрім позитивного ефекту на ваше здоров'я, ви отримаєте ще масу задоволення. Особливо корисні кінні прогулянки у поєднанні з вправами дітям з функціональними обмеженнями, каже власник кінного центру.
Цей центр обслуговує дітей з різними вадами. Ходять до нас діти з вадами Д Ц П, із різного характеру нервових розладів.
Перший кінь у стані пана Еріка з'явився кілька років тому. Зараз їх уже шість – чотири дорослі тварини, один жеребець та один поні.
Це у нас селіт, він у нас п'ятирічний, п'ятирічна кобила.
І в- е, її дуже люблять діти за те, бо вона дуже е, бистра. Вона е, використовується в нас тільки для верхової їзди.
З кіньми кожного дня інструктори проводять заняття. Власник тварин каже, коні здатні відчувати настрій та емоції людини та віддавати частину своєї енергії та тепла тим, кому це потрібно. Тож таку співпрацю з ними називає скоріше дружбою між людиною та твариною.
На цьому у нас все. Завтра на вас чекає випуск підсумкової програми «Сім днів», де ви дізнаєтеся про найголовніші події, що трапилися на Закарпатті протягом цього тижня. У короткому анонсі про інформаційний випуск програми. Нелегітимне обрання голови Ужгородської райради. Голосування по-старому. Вибори, друга серія, День голосування. День покровителя. Святий Мартин у Мукачеві. Такі події підсумували цей день. Дякую за увагу. Гарних вам вихідних, доброго здоров'я вам і вашим рідним. Бувайте!